Для мене радянська влада в плані негативному, допустим, це найперше, це з самого малку я це відчула, це мені ніхто не говорив. Це те, що ти не вільний. Це те, що мене, наприклад, на Пасху заставили, бо я знала, що ми маємо вдома їсти Пасху, їсти яйце, це все, звичайно, тихенько. Спе-, в спеку, з віником в спортивних штанах я мусила йти замітати вулицю куряву, тому що в інший день не годен було і не було кому позамітати. Розумієте? І оце відчуття таке, що ти не можеш щось сказати, те, що ти хочеш, чи просто зробити те, що ти хочеш. В кінці кінців, знаєте, ця російська мова в Тернополі, це було жахливо. Я пригадую, коли я приїхала в інтернатуру, це вже так десь трошки перегук з сучасністю, це інтернатура, це після закінчення медінституту вже така спеціалізація конкретна. Місто Кіровоград, Єлизаветград бувший. Мені двадцять три роки. Ну і, значить, вже я вже такий буцім трохи лікар, значить, дають мені писати історію хвороби. Я, пам'ятаю, написала щось там, діагноз виразка шлунка. Як анестезіолог я там не пригадую чому. І до мене якийсь доктор так прийшов, і так єхидно. Що таке виразка шлунку? Я не знаю, що я йому сказала, але він збагнув, що мене більше чіпати не треба. Це перше, коректно, я себе дуже там тримала коректно. І друге, пригадую собі після п'яти хвилинки, молодий доктор такий місцевий, з закінченням прізвища, здається, на ко. Раптом, який десь прийшов з відпустки, він десь мене перший раз бачив. Ми так пересіклися. І не було в нас ніяк, в нього там якоїсь симпатії, як то часом буває, знаєте, зачіпку шукають. Він каже, от ти понімаєш, от раптом, ні з того, ні з цього, вот ти понімаєш, вот ви западенці, вот ви так красиво е, по-українськи розговариваєте. Ну, а у нас тут, я кажу, слухай, а хто тобі забороняє? Але, до речі, хочу вам сказати, що коли я за цей рік життя в Кіровограді побувала на Кіровоградщині, як такій, у мене там приятелька дід жив в такому селі з такою назвою, від якої я просто ошаліла, Піщаний Брід. То мене просто вразило, ну вийшов дід такий, по-перше, ставний такий, знаєте, явно козацький, десь там такий рівненький, як свічка, старий вже десь біля вісімдесятки. І в нього мова Карпенка Карого. Я там захоплена була взагалі, дуже любила, знаєш, читала багато і про них, ну і ці вистави дивилася, всі, значить, ці, абсолютно, тобто говорити, значить, але до чого я веду? Значить, цього хлопаку зачепило просто. Знаєте, оце почуття власної гідності і те, що, що він також українець, але він чомусь не говорить. Тобто це десь теж на генетичному рівні, якась генетична пам'ять спрацювала. Тому я так думаю, що найголовніше, чи в Тернополі, чи поза Тернополем, а е, зокрема там кожній людині на тому місці, яке вона вважає своєю чи малою батьківщиною, чи взагалі батьківщиною, як такою, такою, де вона живе. Тому що Україна для мене – це Тернопіль по великому рахунку. Значить, просто бути самим собою.
Один-два колоритних рецепти або просто опис того, що готувала мама, бабка.
Що готували? Ну, е, більшість молодих, мабуть, вже тепер не знає, що це таке флячки. Я пригадую собі, ну, найперших, значить, я це спробувала вдома, але почну з такої історичної ремарки, що мені це все оповідала, що якщо в, не пригадую вже, як, може, ви мені підкажете, ресторан «Україна», як він називався, значить, там е, був, то був такий центровий ресторан в Тернополі, то коли, е, значить, з'являлася табличка така, що десь свіжі флячки, сьогодні свіжі флячки, і наймали спеціальну жінку, яка ці, тих, ті флячки чистила. Значить, що таке флячки? Це рубці. Це шлунок звичайний коров'ячий. Нас вдома його готували, значить, готувала і моя мама, і моя цьоця, і там ще родичі. Що саме цікаве, що воно е, на смак, ну, в кожного трошки різне було. Значить, це були ті рубці, які відварювалися, потім там вичищалося то все, лишалося тільки м'язевий шар, лишався тільки. Потім їх дрібненько так соломкою різали, тушкували моркву, цибулю, робили запряжку, як в нас кажуть в Галичині, з мукою, то все. І е, просто їли, ну це щось таке було середнє, таке, як якісь, якісь, як тепер кажуть модно, підливка чи щось таке. Ну воно дуже смачне. Чесник додавали, там перець, гостра мала бути така трошки страва. І ви знаєте, я, будучи у Львові на курсах, теж випадково ми пішли після завершення курсів собі просто пообідати всі групою. Я побачила з здивуванням там також флячки в рецепті. Ну там я вже почула там глютамінат, там вже були додатки всякі такі. Ну але тобто це, знаєте, бачите, традиція не переривається. Ну, що вдома було традиційно прийнято пекти, це були цвібаки, це бісквіт був і медівники. Я вже їх так наїлася, що вже донині їх не хочу. Е, ну, що ще? Завжди на Пасху, це теж я була жертва, бо я мусила то робити. Значить, ну, якщо господині мене почують, то е, знають, що до, до, до Пасхи даються тільки жовтки з яєчні. Ну, а природньо лишається купа білків. Значить, і мені давали тако, ставили водяну баню. Це баняк з водою, яка підкипає. Друга, значить, в другому був, були ті білки з цукровою пудрою, треба було їх оцею збивачкою, такою ручною, тоді міксерів поняття ніхто не мав. Значить, я, бідна, нещасна, стояла над тим баняком з парою і так збивала ту, ті білки до такої вже напівгустої консистенції, потім додавався мед, кришилися туди, туди грубо горіхи і просто між два, як в нас сказали, андрути клали, перекладали. Воно таке, може, нуга тепер називають, я не знаю, ну воно неймовірно смачне. Я, відколи моє, моя хресна померла, я якось так сама щось того вже не робила. Може, що, знаєте, терпіння часу нема, ну, але якось так поняття того, що там не хочеться, Не було. Я себе тепер також на тому ловлю, що я там іноді розслабляюся, а потім щось таке роблю, вже з ніг падаю. Але це теж галицька традиція, що мало бути так, як має бути. Це можна критикувати, але з другого боку це дуже організовує. Дуже людину організовує. Я думаю, що це, оце також почуття батьківщини. Це теж в тому, як тебе десь твої предки щось навчили.
Згадайте, будь ласка, позитивні сторони в радянському Тернополі, якщо такі на вашій пам'яті.
Ну, ви знаєте, я таке свідоме доросле життя прожила в радянському Тернополі, рахуйте, п'ятдесят шостий дев'яносто перший, тобто такі золоті часи. Ну, от що можна згадати дійсно, це відкинувши там всякі ті ем, такі політичні чи там якісь таку заангажованість. Я вчилася в музичній школі, і нам, ну, може, трошки добровільно, примусово давали абоненти на прослуховування музики класичної. Ну, я займалася скрипкою і трошки фортепіано. Ви знаєте, я собі тепер пригадую, Ольга Пархоменко приїздила, вже зараз всіх і не, не згадаю, але потім, коли я почала колекціонувати плити, я маю дуже велику колекцію плит з класичною музикою, ну, платівок, то я з здивуванням побачила, що ті виконавці, які там на плитах записані, що я їх просто чула живцем. Причому навіть так цікаво було, це було деякі такі, пам'ятаю, якась скрипалька, вона якась була, може, навіть і не росіянка, бо щось в неї таке було, якесь, може, якась десь в неї з азіатських ще якісь були корені. Я пригадую, як вона там явно в розрахунку на дітей, дітей, і зал був такий на третину заповнений. Я розумію, що вони не були щасливі від того, що сюди приїздили. Але вона щось там навіть якісь такі уроки лікбезу проводила, знаєте. Тобто оце дуже добре. В принципі, що були, було недорого, наприклад, оплатити музичну школу. Моя я, мама була так, ну, скромно жила, вона була вдова, тобто я була сирота, але вона, це не було дорого заплатити за музичну школу. Були якісь купа всяких гуртків, кращих чи, чи гірших, але багато було, де можна було ходити, займатися. Хто там спорт любив, хто якесь рукоділля, хто що там любив. Оце це добре, тому що зараз фактично дійсно тільки, тільки ті, хто можуть собі це дозволити, вони дозволяють. А дитина, ви знаєте, дитина така, кожна дитина, вона е, любить щось шукати, вона тут походила, покинула, тут походила, покинула. А тут, коли вже батьки гроші платять, то там можуть таким вольовим методом людину заставити. Це було, мені здається, пози- таке позитивне. Ну, те, що була, може, це тенденція взагалі того часу ще була. Що, але ні, швидше це таке все ж таки як протидія тій системі. Люди багато читали, люди спілкувалися багато між собою. Хай це були кухняні, можливо, розмови, хай це, може, там було з повертанням голови назад, чи там хтось там десь щось не, не, кудись не занесе, не донесе. <clears throat> Але це, це було факт. І була тенденція до того, щоб бути Е, ну, в крайньому випадку мені так здавалося, що якщо я українка, то я повинна бути ерудована, я повинна бути освічена. Це, знаєте, це так, е, ти собі тоді так дуже чопорно не ставив такого завдання. Але я пригадую, був такий клуб «Золотий вересень», вже по світлої пам'яті Ігор Петрович Герета організував його, був тут, де зараз катедра, там була картинна галерея. То я вже казала, що скільки я на хорах канапок переїла з Геретою, і що, кого я там тільки не бачила. І, зокрема, пригадую, що е, був якийсь вечір пам'яті Франка, це я вже комусь з наших оповідала, і приїхав е, Стригун Литвиненко з дружиною своєю і Богдан Ступка покійний. І от вони пок- мають показати фрагмент з «Украденого щастя». Ну, хто знає ту е, п'єсу, там, значить, така, такий епізод, коли Микола і Михайло зустрічаються, і Анна між ними. Значить, так цікаво було. Стригун в костюмі, в убранню, Ступка чомусь пам'ятаю, що було гранатове убрання. А Тася Литвиненко вийшла з її пишними формами, вийшла в такій покутській правдивій сорочці, ж не так, як от зараз оце показують Карпати, буцім останній москаль, це ж взагалі жахливо. З таким намистом. І я пам'ятаю, вона так що стріпнулася, те намисто їй порвалося, розсипалося. Ну це таке було відволікаючий момент. Але я до чого веду? Сила мистецтва. Тут картини довкола, тобто ніяких декорацій, навіть умовно близько там не було десь місця такого, що можна уявити сцену. І от вони грають той фрагмент вистави. Це було щось неймовірне. Я просто кажу, майстри великі. Пам'ятаю вечір пам'яті Монастирського, один з перших нашого земляка, художника тут. Ну і цей клуб «Золотий вересень», який Герета так дуже